Продовжуємо тему про спілкування, про важливість спілкування в житті кожної людини. Чому покаранням дуже таким найбільшим покаранням, да, є там тримання в одиночній камері, заключення, ув'язнення, відокремлення людини від людей. Чому ми знаємо історію Робінзона Крузо, там скільки всього було цікавого, доброго, є було що їсти. Чому він так хотів все одно повернутися до людей? Що такого важливого? Ісус йшов в пустелю, але потім він повернувся до людей. Чому людина не може жити окремо сама по собі? Чому потрібно до людей йти, спілкуватися, в спілкуванні з людьми виростає, росте наша душа. Тому є такі, називається це погладжування. Це те, чим ми обмінюємося один з одним, називається психологічні такі погладжування. Про них будемо розбиратися далі.